Привіт! Я дуже люблю страшні історії і вже досить давно залипаю на сайті Крипіпасти, тому в цій серії відео вирішила перекласти і озвучити історії, які мені найбільше там сподобались. Тому бери печенюшки, чай або будь-що, що ти любиш, і поїхали! Перша історія буде про пошуки людей в лісі та дивні сходи, які траплялись людям у хащах. Я офіцер лісової пошуково-рятувальної служби США, і у мене є декілька історій. Частина перша. Я не знав, де ще розмістити ці історії, тому вирішив поділитися ними тут. Вже кілька років я працюю офіцером лісової пошуково-рятувальної служби, скорочено ЛПРС. І за цей час я бачив речі, про які вам, друзі, думаю, буде цікаво дізнатися. У мене досить вагомий досвід пошуку зниклих людей. У більшості випадків вони просто сходять зі стежки або підслизаються та падають із невеликого урвища, а потім не можуть знайти дорогу назад. Більшість із них знають старе правило – зупинись і не рухайся з цього місця. І вони не йдуть далеко. Але в моїй практиці було два випадки, коли все склалось інакше. Обидва ці випадки сильно мене непокоять, і я використовую їх як мотивацію для ще більш старанного пошуку тих безвісти зниклих людей, на розшуки яких мене викликають. Першим був маленький хлопчик, який збирав ягоди разом зі своїми батьками. Він і його сестра йшли вдвох, і вони обидва зникли приблизно в один і той самий час. Батьки втратили їх з поля зору буквально на кілька секунд, і в цей час обидві дитини, ймовірно, заблукали. Коли батьки не змогли їх знайти, вони подзвонили нам, і ми приїхали прочісувати цю місцевість. Доньку ми знайшли досить швидко, і коли ми запитали, де ж її брат, вона повідомила нам, що його забрав мужчина-ведмідь. Вона сказала, що він дав їй ягід і велів сидіти тихо, сказав, що хоче трохи побавитися з її братом. В останній раз, коли вона бачила свого брата, той їхав верхи на плечах мужчини-ведмедя і здавався спокійним. Звичайно, першою нашою здогадкою стало викрадення, проте ми так ніколи й не знайшли жодних слідів перебування людини в тій місцевості. Маленька дівчинка ж наполягала на тому, що він не був звичайним чоловіком, адже він був високим і весь укритий шерстю, як ведмідь, і що у нього було дивне обличчя. Тижнями ми обшукували цей район. Це був один із найдовших пошуків, в яких я коли-небудь приймав участь, але ми так і не знайшли жодного сліду цієї дитини.
Другою була молода дівчина, що вирушила в похід зі своїми мамою і дідусем. За словами матері, її дочка піднялась на дерево, щоб краще роздивитись лісовий пейзаж, після чого так ніколи звідти й не спустилась на землю. Вони зачекали кілька годин біля підніжжя дерева, кличучи її по імені, перш ніж звернулись нарешті по допомогу. І знову ж ми обшукали все навколо і не знайшли жодних її слідів. Я не маю ніяких ідей, куди ця дівчина могла зникнути, тому що ні її мати, ні дідусь не бачили, щоб вона коли-небудь спускалась із дерева. Кілька разів я сам вирушав на пошуки разом із собаками-шукачами, і вони приводили мене до підніжжя стрімких скель, намагаючись щоразу видряпатись нагору. І це були не пагорби, навіть не схили гір. Просто прямі відвисні скелі без жодних виступів чи зачепів для рук. Щоразу це повністю збиває мене з пантелику, і в таких випадках ми зазвичай знаходимо людину на протилежному боці скелі або в декількох милях від того місця, куди приводить нас собака. Я впевнений, що цьому є якесь пояснення, але це все одно дещо дивно. Один особливо сумний випадок пов'язаний із транспортуванням тіла. Дев'ятирічна дівчинка зірвалася із дамби і її простромило засохлим деревом, що стирчало біля підніжжя. Це був надзвичайно жахливий нещасний випадок. Але я ніколи не забуду звук, який видала її мати, коли ми розповіли їй, що сталося. Вона побачила мішок з тілом донечки, як його кладуть в машину швидкої допомоги, і видала найбільш жахливий, несамовитий крик, який я коли-небудь чув. Це було так, наче все її життя вмить перетворилось на руїни, і частина її самої загинула тоді разом з донькою. Я потім чув від іншого офіцера служби, що через кілька тижнів після цієї трагедії нещасна наклала на себе руки. Так і не змогла пережити втрату доньки. Через повідомлення про присутність ведмедів в одному з регіонів мене об'єднали з іншим офіцером служби. Ми шукали хлопця, який в зазначений час не повернувся додому після поїздки на скелелазіння. Тож в результаті нам довелося підійматись по скелі на досить серйозну висоту, щоб дістатись місця, де ми очікували його знайти. Ми знайшли його в маленькій ущелині, де він застряг із зламаною ногою. Видовище було не з приємних. Він пробув там майже 2 дні, і на його нозі вже явно почалася газова гангрена. Зрештою, ми змогли посадити його у вертоліт, і тоді від одного з лікарів швидкої допомоги я почув, що цей хлопець перебував у повному розпачі. Він знову і знову повторював історію, як все в нього йшло добре, і що коли він забрався на вершину, там вже була якась людина.
Він розповів, що в того хлопця зовсім не було альпіністського спорядження, і він був одягнений в парку та лижні штани. Тож він підійшов до нього, і коли хлопець обернувся, то побачив, що в того взагалі не було обличчя. Воно було буквально відсутнє. Його охопив жах. В паніці він спробував швидко спуститися з гори і саме через це зірвався. Він розказував, що всю ніч чув того хлопця, доки той повільно спускався з гори, видаючи жахливі, приглушені крики. Ця історія збентежила мене до чортиків, і я був радий, що не знаходився там і не чув всього цього наживо. Одна ж із найстрашніших ситуацій, що будь-коли траплялася зі мною, пов'язана з пошуком молодої жінки, що відокремилась від своєї туристичної групи. Ми проводили пошуки до самої пізньої ночі, тому що собаки вловили її запах. Коли ми нарешті знайшли її, вона скрутилась калачиком біля великої гнилої колоди. Вона загубила десь свої туфлі і рюкзак і явно була в стані шоку. У неї не було жодних травм, і ми змогли вмовити її піти з нами назад на турбазу. Всю дорогу вона раз у раз озиралась назад і питала в нас, чому той великий чоловік з чорними очима переслідує нас? Ми нікого не бачили, тому просто списали це на дивний симптом шоку. Але чим ближче ми підходили до турбази, тим збентеженішою ставала ця жінка. Вона продовжувала просити мене, щоб я сказав тому мужчині припинити кривити їй гримаси. У якийсь момент вона різко зупинилась, обернулась і почала кричати прямо в ліс, щоб він залишив її у спокої. Вона кричала йому, що нікуди не збирається з ним іти і що не віддасть йому нас також. Зрештою, ми змусили її рухатись далі. І ось тут ми почали чути дивні звуки навколо нас. Вони були схожі на кашель, але більш ритмічні і низькі. Дуже нагадувало звуки комах, я справді не знаю, як ще краще це описати. Коли ми вже підійшли до території бази, жінка повертає до мене голову, і я бачу її очі, розкриті настільки широко, наскільки це взагалі можна уявити реальним для людини. Вона торкається до мого плеча і вимовляє. Він каже передати, щоб вийшли скоріше. Йому дуже не подобається дивитись на шрам в тебе на шиї. У мене на шиї дійсно є крихітний шрам, але він переважно схований під комірцем. Я поняття не маю, як ця жінка могла його розгледіти.
Щойно вона це вимовила, цей дивний кашель різко пролунав прямо у мене у вусі, і я мало не вистрибнув із власної шкіри. Я в темпі довів її на базу, намагаючись не показувати, що я наляканий до смерті. І повинен зізнатись, я був нереально щасливий, коли ми покинули цей район тієї ж ночі. Це остання історія, яку я розповім вам сьогодні, і, можливо, вона найдивніша із усіх. Одним словом, не знаю, чи трапляється таке в кожному підрозділі ЛПРС, але в моєму випадку це звичне явище, з яким ми стикаємось регулярно і про яке не прийнято говорити. Ви можете спробувати запитати про це в інших офіцерів служби, але навіть якщо вони й знають, про що ви говорите, найімовірніше вони нічого вам про це не розкажуть. Начальство дало розпорядження це не обговорювати, і, правду кажучи, ми всі вже настільки звикли до подібного, що це більше навіть не здається чимось дивним. Буквально кожен раз, коли ми опиняємось дійсно глибоко в нетрях лісу, я маю на увазі відстані близько 50-70 кілометрів вглиб, в якийсь момент ми обов'язково натикаємось на сходи прямо посеред густого лісу. Виглядає так, якби ви взяли сходи, що ведуть на другий поверх в вашому домі, обережно вирізали їх і просто кинули десь у лісі. Коли я вперше побачив кілька таких сходів, я почав задавати питання. На що напарник сказав мені просто не заморочуватись, що, мовляв, це нормально. І всі, в кого я запитував, говорили мені те ж саме. Одного разу я хотів підійти і оглянути одні з таких східців, проте отримав категоричний наказ ніколи не наближатись до жодних із них. Власне, тепер, стикаючись із ними, я їх немовби просто ігнорую, бо це відбувається доволі часто. У мене є ще дуже багато історій, і думаю, якщо вам буде цікаво, я можу розповісти деякі з них завтра. Так само, якщо у вас є які-небудь теорії стосовно сходів, або якщо ви теж їх зустрічали, дайте мені знати.